20 жовтня по всій території України через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських обстрілів запровадили обмеження на користування електроенергією. Українців закликали мінімізувати використання електроенергії з 7 до 23 години. На цьому наголошує і міський голова Олександрії Сергій Кузьменко.
На жаль, ворог нищить наші енергогенеруючі об'єкти, нашу енергетичну інфраструктуру, і енергетики дійсно мають проблеми із забезпеченням. Тому <clears throat> важливо із 7 години до 23 години, це коли найбільше використовується електроенергія, олександрійцям як можна менше використовувати енергетичних приладів у себе вдома. Ну і, власне, подбати про те, щоб ваші там телефони, павербанки, гаджети були заряджені на випадок того, якщо можуть бути віялові відключення. Ми поінформовані про те, що енергетичні компанії, ну, в випадку, якщо в їх не буде вистачати об'єму електроенергії, вони можуть вимикати певні регіони від живлення. Тому олександрійці мають бути до цього готові, розуміти, що це, ну, така ситуація, вона короткотермінова. Зараз енергетики працюють над тим, щоб відновити систему і, власне, не було таких незручностей.
У містах буде також обмежене використання вуличного освітлення. Щодо Олександрії, то вулиці освітлюватимуть, щоправда, в енергоощадному режимі.
Те, що стосується вуличного освітлення, то воно буде працювати. Ми його будемо в такому енергозаощаджувальному режимі використовувати для того, щоб людям і вранці, коли вони йдуть на роботу, і коли з роботи йдуть, щоб світло все-таки було на вулицях, але воно буде зрозуміло, що не цілу ніч, як це раніше воно працювало. Тому зберігаємо спокій, допомагаємо енергетикам, і все буде добре в нашій країні.
Можливі віялові відключення електроенергії і, відповідно, зменшення тиску водопостачання, тому треба мати запас води, підготувати повербанки та ліхтарики.